Жоден рашист, е, жодний е, загарбник нашої країни не зможе відібрати свято у наших дітей.
Ми відправляємо по всій країні майже дві тисячі подарунків, але в Києві пакуємо трохи більше шестисот.
Ці всі святобокси в першу чергу підуть для дітей, які, на жаль, втратили свої домівки. На жаль, вони не можуть зустрічати новорічно-різдвяні свята в своїх оселях, серед своїх рідних і близьких.
Це що дівчаткам, що хлопчикам ми кладемо ось фломастери, так.
Що ми? Ми, ми беремо фломастери і фарби.
Фарби.
Угу. Подаруночок Рошен.
Так.
Це наш фонд благодійний Порошенка доєднався.
Так, ой, тримайте.
Яка гарна.
Ось таку ж іграшку.
Коли я була маленька, я про таких ляльок мріяла.
Такий подаруночок, який ми сьогодні для них робимо, хоч на трошечки поверне їх у те мирне і спокійне життя.
За ким чергу займати <laughs> на пакування?
Цей святобокс особливий так само тим, що, по-перше, ми вперше відкрили фандрайзингову кампанію, і ми змогли зібрати вісімсот п'ятдесят одну тисячу чотириста п'ятдесят сім гривень. І це для нашої організації, скажу відверто, рекорд.
Такими святобоксами ви е, трохи наблизите свято до них, зробите їм е, казкову романтичну атмосферу. Я думаю, що вони будуть дуже щасливі.
Ми маємо міжнародних партнерів, ми маємо, та, точ-, я би не назвала навіть їх партнерами, це наші друзі, які з початку війни допомагали нам і фандрайзити, допомагали нам і в аукціонах. Тобто вони завжди слідкують за нашими соціальними мережами, і ви слідкуєте.
І сильні! Бо солідарні!